Добрий день усім! Сьогодні ми приготуємо з вами ікру з баклажанів. Для цього я взяла 2 баклажана, 2 перця, цибулину, морквину, часник, сіль, паприка і олія. Спочатку усі овочі ми помиємо, поріжемо дрібним кубиком. Ось я підготувала наші овочі. Першими я порізала баклажани, порізала кубиком і посолила, порізала цибулю, перець і натерла на крупній терці моркву. Так, зараз беремо з високими краями кастрюлю, вмикаємо плиту, нагрів ставимо на 6. Так, наливаємо олії. Так, чекаємо, коли нагріється. Друзі, я пропоную вам зайти на канал Victor UA Forever.
Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку. Всім удачі!
Так, олія наша нагрілася. Висипаємо цибульку і обсмажуємо її до золотистого кольору. Цибуля зарум'янилася, можна додавати вже моркву. Так, додали ми вже моркву, перемішуємо і моркву смажимо до тих пір, поки олія не стане помаранчевого кольору морквяного.
Не спішимо, дочекаємось. Дивіться, олія вже такого помаранчевого кольору. Значить, ми можемо додати всі останні інгредієнти. Тобто баклажанчики висипаємо. Висипаємо перець, перемішуємо. Так, убавляємо нагрів на троєчку. Так, додаємо ще сіль, паприку, томатну пасту. Можна було помідори додати, але я додаю томатну пасту. Додаємо також паприку. І ретельно все перемішуємо. Я ще додаю ложечку цукру. Ось таку ложечку цукру я ще додаю для смаку. Ще разочок перемішаємо. Часник додамо пізніше. Так, і накриваємо. І хвилиночок 15 чекаємо. Так, пройшло 15 хвилин. Я бачу, що овочі вже зовсім готові. Можна додавати часничок. Добавляємо часничок і ще закриємо кришечкою на 5 хвилиночок, і наша ікра буде готова. Ну ось, наша баклажанна ікра і готова. За бажанням її можна перебити блендером до однорідної маси, можна на м'ясорубці перекрутити, але ми любимо їсти її так. Повірте, це дуже-дуже смачно. Спробуйте за цим рецептом. Смачного вам усім!